Вітаю! Я Олена Кулібаба, і ми з вами продовжуємо розглядати тему додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Сьогодні звертаю вашу увагу на такі приклади. Бачимо, що знов-таки, да, різні знаменники, але тут дещо є спільне, спільна дужка х додати 4. Ми її записуємо в першу чергу. Далі дивимося, чого не вистачає. Тут ще є трієчка, ми її теж сюди. Коли ми сформували наш знаменник, ми дивимося, чого не вистачає в дробах заданих і не вистачає в знаменнику до другого дробу числа 3, додаткового множника. Тоді виходить х відняти 2, додати 3х. Врешті-решт нам треба подібні доданки. Х додати 3х, це буде 4х відняти 2. Внизу 3, х додати 4. Думаємо, чи можемо скоротити? Множення стоїть тільки в знаменнику, в чисельнику нема. Можливо, щось можна винести. Да, двійка є спільний множник. 2 виносимо, що там залишається? 2х відняти 1. Не забувайте про цю одиничку. Не просто ви 2 забрали і нічого там не залишилося. Ні, там залишилося 1. І, відповідно, 3 помножити на х плюс 4. Ну, на жаль, нема чого скорочувати, тому можна записати і залишити в такому вигляді. Поставили точку. Наступний приклад. Знов аналізуємо наші знаменники. І тут взагалі все різне, окрім того, що є А-буковка. Значить, треба якось попрацювати з цими знаменниками, щоб щось спільне все ж таки відокремити в них. Тому пропоную в першому дробі в знаменнику винести спільний множник 3 за дужки. І залишиться а відняти 4, тому що 12 поділити на 3 – це 4. Відняти а внизу в знаменнику 2 винесемо за дужки, і в дужках залишиться а відняти 4. Намалювалася у нас спільна дужка. Це і буде перший крок до спільного знаменника. А відняти 4. Далі числа 2 і 3 проходили, подивіться на попереднє відео. Це буде 6. Тоді додаткові обмінюємося сюди 2, сюди 3. Розписуємо 2а відняти 4 і відняти 3а. Залишається знайти подібні. А подібні 2а відняти 3а. Це буде мінус а і ще у нас мінус 4. Внизу так само.
І ось тут звертаю увагу. Ні в якому разі ми не можемо скоротити зараз ось це а мінус 4 і а мінус 4, тому що тут стоїть мінус. Ніяк ми його не позбудемося. Тому це вже остаточна відповідь. Ось так ми познайомилися з ще одним розділом додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Дякую, що зі мною. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставите вподобайки. До нової зустрічі!